Квітень не поспішає тішити теплом, натомість приносить сніг, мінусову температуру та холодний вітер. Здається, зима вирішила повернутись ще раз. Де сніг, а де просто мороз, зараз розкажемо. На Київщині температура вдень підніметься лише до одного градуса тепла, а вночі очікується мінус три. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий сніг. На півночі. У Житомирській області температура вдень залишиться на рівні нуля градусів, а вночі знизиться до мінус трьох. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Хмарність суцільна, можливий невеликий сніг. У Чернігівській області температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі опуститься до мінус трьох. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, очікується сніг. На Сумщині температура вдень буде три градуси тепла, а вночі мінус два градуси. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, можливий невеликий сніг. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде близько мінус одного. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Луганській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. День буде похмурим, очікується дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде змінна, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі нуль. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарний день, але опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне семи градусів тепла, а вночі буде мінус один градус.
Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі очікується мінус три. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним, прогнозується сніг. На заході. У Львівській області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі буде мінус три. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде три градуси тепла, а вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність, можливий невеликий сніг. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двох градусів тепла, а вночі очікується мінус два. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. Поки ви слухаєте прогноз, не забудьте поставити лайк та підписатися, аби не пропустити нові оновлення погоди. У Чернівецькій області температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі мінус один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі буде мінус два. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі очікується мінус чотири. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо затягне хмарами, можливий невеликий сніг. У Волинській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде мінус чотири. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі буде мінус один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але опади не прогнозуються. У Черкаській області температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі мінус один. Вітер західно-північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з можливим невеликим снігом. У Дніпропетровській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі мінус один. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується хмарний день без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі мінус один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Квітень продовжує випробовувати наш гардероб від зимових курток до весняних плащів. Але історія показує, за холодами завжди приходить тепло, за хмарами – сонце, за зимою – весна. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться прогнозом з друзями, щоб вони також були готові до будь-яких погодних умов. До зустрічі в наступному відео.